Скажу, я не згоден з тим, що опозиція повністю втратила ініціативу. Знаєте, колись сказали, учення марксизму всесильно, тому що воно вірно. Так ось опозиція показала, що партія регіонів і донецька автократія, вона невірна і не всесильна. І це, до речі, дуже важливо. Була показана і картинка, і ситуація в парламенті, і «Свобода», і інші опозиціонери показали, що так безроздільно панувати в фізичному і політичному сенсі цього слова, як це було в 2010-2012 роках з боку партії регіонів, не буде. По-друге, зараз тактична пауза. 13-й рік – це мертвий рік з цієї точки зору. Це рік підготовки до президентських виборів. Тому хай Азаров буде прем'єр-міністром, так? Хай він веселить країну. Хай ситуація в економіці теж не буде такою доброю, для того, щоб не брати на себе, хай партія регіонів бере на себе відповідальність, хай в партії влади сьогодні наростають внутрішні протиріччя по лінії сім'я, олігархи, всередині Кабміну і таке інше, а опозиція буде готуватися до початку 2014 року.
Але щодо опозиції, так. Вона не готується.